Так, ну що, поїхали. Щотижневий випуск. І що вообще происходит? Включаемся в дневничок. Поехали. Що происходит, значить? Чим більше я тут нахожусь зараз в Іспанії, зараз пройшов уже майже місяць, чи місяць, чи щось таке, коротше. Рівно місяць, во. Рівно місяць в Іспанії. І тільки сьогодні я вийшов на вулицю, зрозумів, де я взагалі нахожусь. Тому що цей весь місяць був такий, типа, організаційний. Типа, щось, чим я тут займаюсь, куди я рухаюсь, що вообще там документи, оформлення різні, там, проживання, їжа, т-т-т-т-т-т, гроші. А це все організаційні моменти, коротше, були цей місяць. Зараз я вийшов. Вчора на волейболі був, сьогодні виходжу таки на вулицю, просто включаю музичку, наушники, очки, тепло, шорти, море, задоволені люди, щастя, в воздухі прям вітає. І я поняв, де я нарешті. Ось. В минулому випуску я розказував про те, що коли в якийсь період відбуваються типу зміни трансформації, да, і починається з життя змінюватись. Йде накоплення, ефект накоплення. Якось там є фраза, типа, як же вона фраза зараз? Типа реалізуються зміни скачкообразно, тобто ривками такими, а накоплюються ці зміни поступово. Тобто йде ефект накоплення, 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 хоп, раз, два, бам-бам, і зміни. От, і зараз такий саме процес. Що змінилось? <clears throat> Змінилось, що я зрозумів, що не хочу зарікатися, але, типу, фізична робота все більше відходить на задній план для мене. А і дохід, відповідно, ну, як кажуть, головою, да, гроші головою заробляти. От. І зараз це все я більше переходжу в цей рівень, типу в цю, навіть це не рівні, це буквально різні світи просто. Різні способи мислення, що ли. От. Таким чином зараз це відбувається такі, знаєте, така ломота і трансформація, і перехід, і переродження, коротше, в цю сторону більше. От.
А як? Да? Я дивився на Ютубі одного чувака, Павел Більський. Проходив там чекап у нього, типу міні, як це, міні-курс чи що. І відкрив там таку тему, коротше, що все, що в нас, в общем, якщо однією фразою, да, все, що в нас зараз в кожного, типу, от в мене в житті відбувається, в різних сферах, стосунки, там, реалізація, там, гроші, там, чим я займаюсь, тобто, що мені подобається, які в мене цілі, яким способом я проживаю своє життя і кожну з цих сфер. І що я хочу з кожної сфери, типу, отримати для себе, який результат. Да? Це все закладалося от прям в кожному з нас з самого дитинства, із знайомства з цим світом. Тобто відбувались в дитинстві якісь події, які для нас були вперше, такі яскраві, після яких в нас закладалась така, типа, програма, да, назвемо це програма, назвемо це упередження, досвід, такий отпечаток, після якого ми вже були інші. Тобто, якщо взяти дитину чистий листок, то кожна така подія яскрава, вона на цьому чистому листку залишала слід, пом'ятину і так далі. І зараз ми от такі, які є, кожен з цим, <clears throat> з цією особливістю. Немає, типу, поганого, хорошого, це таке просто. От. Я відкрив таку тему, прийняв це, що все, що зараз в житті в мене є, це результат таких ось знайомства зі світом, в общем, з соціумом і проживання цього соціуму в дитинстві. І, естественно, є така фраза, да, спочатку ти їм віддаєш все саме лучше, що в тебе є, і свою любов, а потім вони тебе прощають. Це про батьків. <laughs> От. Батьки. Наприклад, сфера реалізації, сфера грошей. Це хоч ти дівчина, хоч ти хлопець, це сфера батька. Такого чоловічого світу, скажімо так. От, і Я не буду розповідати, яка моя ситуація, але якщо, наприклад, були такі приклади там на навчанні, типу, що якщо фігура батька, типу, в розумінні дитини була, типу, наприклад, не хотів бути схожим на батька, син, да, то, відповідно, йде неприйняття чоловічого світу. І, відповідно, не, ну, типу, некоректна реалізація, типу, йде. Тобто неприйняття найголовнішого чоловіка в своєму житті йде потім неприйняття всіх чоловіків, відповідно, чоловічого світу всього. От. Або якщо, наприклад, там. Тобто, яке було у вас дитинство, да, у мене дитинство там своє було. І це накладає відпечаток, в общем. Деталі не буду вдаватися, але от, ну, можна подивитися на Ютубі цього мужика. Павел Більський. От. І що? І що? І, в общем, розібрав я цю всю тему в себе, от, наскільки міг, і поняв, що в мене є свої нюанси, в общем. І з татом, і з мамою. Естественно, на всіх є. І я почав цьому прям для себе розкладати по полочкам, да, кожен день такий якийсь раз, два, три, з різних сторон бачиш, блін, як капець, оце я дав, звісно. І що найголовніше появляється в цьому в моєму житті, це вдячність. Тобто до батьків у нас має бути, типу, тотальна вдячність. Тоді в такому випадку немає ніяких там нюансів з батьками. В общем. Якщо є якесь неприйняття чи різні емоції викликає, коли там, знаєш, прорабатувався в своєму там місці, да, приїжджаєш до батьків, і вони показують тобі, вообще, що ти там проработав. <laughs> От. Коли є вдячність до батьків, то типа, все ок з батьками, в общем. І з чоловічим світом, і з жіночим світом, там, емоційним, там, і так далі. Коротше. От, і в відносинах, відповідно, і в відносинах вже в теперішніх теж все чітко. Коли з батьками все окей. От, тобто, все, я відкрив такий інсайт для себе, що все в житті зараз це результат мого знайомства зі світом, в общем, в дитинстві.
От. І що це мені дало? Тепер на практиці, да? Тепер це дало мені, я позвонив, типу, там мамі, да, і поговорив, і поділився цими інсайтами, поділився емоціями. І мені легше стало. Мені легше стало, і я відкрився, зміг відкритись. Тобто погані відносини з батьками — це не значить, що вони погані, типу, батьки погані чи винні. Це наша проблема. Типу, я так для себе беру, що мої погані відносини з батьками — це або з нюансами відносини, да? Це скоріше мій нюанс. Вот. І, тобто, я поділився цим всім, да, мені стало легше, і я зміг відкритися там, де я раніше не відкривався, де мені було неприємно відкриватися в якихось сферах свого життя, типу, ділитись з батьками, да? Тобто десь це було заблоковано. О, то зараз певні шляхи комунікації з батьками в цьому плані розблокіруються. В общем. Кайфово, кайфово. І, відповідно, якщо, знаєш, якщо десь і батьків приймаєш, да, де раніше не приймав, то і себе приймаєш, а відповідно і сам ростеш. В общем, тут ціла така сеть, да, ціла зв'язка йде. От. В комплексу називається робота над собою. Наприклад, батя в мене фізично працював все життя. Я все життя, типу, як отвергав це, тому що, ну, мені там казали, да, батьки, типа, що треба головою заробляти, треба, типу, там, в кабінеті десь там сидіти, да? Багато, багато кому таке казали. І я такий, типа, я ніколи не буду як батя в цьому плані, я буду лучше, типа, я буду заробляти по-другому, в общем. І що происходило далі? Офісна робота. У мене був досвід офісної роботи. Мені дуже швидко, типу, я 2 місяці попрацював, мені дуже швидко не зайшло, типу, і я такий сразу нафіг, зафіг, і, типу, этот. І я проаналізував, і всі гроші, які я заробляв в житті, типу, ну, нормальні гроші там для проживання, я заробляв тільки фізичною роботою. Тобто, що би я там не думав, я підсвідомо повторюю модель батька, типу.
От. І це щас поняв, коли почав розбиратись в цьому всьому. Типу, я все життя, виходить, гребу проти цього. Тобто я не приймаю, да? Я не приймаю. Яка здорова, на мою думку, здорова модель, да, прийняти це, а потім покращити. Ну, типу, да, син там, або учень вчителя, він завжди, типу, зараз спочатку приймає, потім покращується. Це, на мою думку, так відбувається. А як у мене, я, типу, не приймаю, я знаю, як лучше, як по-іншому. І все, відвернувся від найголовнішого чоловіка в своєму житті, типу. От. І зараз відбувається етап прийняття. Да, типа, я розумію, наскільки я був, типу, знаєте, такий, ну, дитиною в цьому розумінні, да, таким отвергаючим, таким, типу, в цьому плані паршивим, типа, <laughs> антипа. Не приймаю такі, типа, все, я лучше, я знаю по-другому. А по факту, типа, я приймаю, я це робив і отримував, типу, вдячність від світу у вигляді грошей за цю роботу, да? І тепер я виростаю над цим і покращую. От така тема, коротше. От. Ну і що ще є за цей тиждень? Продуктивно попрацювали над проектом, в принципі. Рілсів наснімали, волейбол катаємо з іспанцями. Знайомимо з іспанцями, учимо іспанську, учимо і англійську з іспанцями, тому що я поки не почав вчити іспанську, не поняв, наскільки я хорошо знаю англійську. <laughs> Та й будемо збиратися на двіж. Сьогодні неділя, танці. Якась там психоделічна музика, не знаю, що це. Надіюсь, що це нормально, коротше. Та і до следующих випусків. Полетели.